Слава Україні! Доброго дня, шановні присутні. Метою цього брифінгу, як було зазначено, є вчергове нагадати юнакам, дівчатам, які цього року випустилися з загальноосвітніх навчальних закладів, що можливість вступити у вищі військові навчальні заклади, а також у військові коледжі до сих пір залишається відкритою. Отже, з 1 липня розпочалася вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів, також військово-навчальних підрозділів закладів вищої освіти і військових коледжів сержантського складу. Це така особливість військових навчальних закладів. Прийом починається трішечки раніше, ніж в цивільних закладах. Таким чином, можна спробувати свої сили у поступленні до вищого військового навчального закладу. Ну, а вже якщо щось піде не так, то завжди можна повернутися, так би мовити, до вступу до цивільного закладу, цивільного навчального закладу. Таким чином, є така підстраховка і можливість поступити в вищий навчальний заклад, ну, не жертвуючи поступленням в цивільний. Тому запрошуємо всіх хлопців та дівчат спробувати свої сили, знання та вправність і скористатися такою чудовою можливістю, яка у них поки що є. Вступна кампанія, вона вже розпочалася, але територіальні центри комплектування, особливо рекрутингові підрозділи, які є в кожному районі, продовжують набір. Тобто, якщо людина зараз звернеться, вона буде в терміновому порядку оформлена і направлена з особовою справою в той заклад, який вона собі обере. Що можуть запропонувати вищі військові навчальні заклади? Та, в принципі, все те саме, що і цивільні. Мається на увазі, що немає такої спеціальності, яку людина би, наприклад, шукала би себе в цивільному житті і не може йому запропонувати у військовій сфері. Наприклад, якщо брати чисто чи суто військовий напрямок, такі як управління діями підрозділів механізованих військ, танкових військ, артилерії, там, льотна експлуатація та бойове застосування літаків чи вертольотів, там, спеціалісти з радіоелектронної боротьби чи радіоелектронної розвідки, то є і подвійного призначення, наприклад, військові психологи, перекладачі військові, є спеціалісти з телекомунікацій, є спеціальності з напрямку IT, тобто програмування і в такому дусі.
Це на такі спеціальності можуть запропонувати такі навчальні заклади, як Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, Військова академія міста Одеса, Військовий інститут військово-морських сил Національного університету, Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації, тобто це той, який спеціалізується на зв'язку і IT-фахівців, Житомирський інститут імені Корольова, Військовий інститут танкових військ. Тут хотів би зазначити, що інститути, які перебували раніше в Харкові, вони зараз там не знаходяться. Це що стосується питання безпеки курсантів, тобто після звернення кандидата в ТЦК йому пояснять, куди треба їхати, де безпосередньо буде знаходитися цей заклад. Це я назвав такі спеціальності, які пов'язані з військовою сферою або з подвійного призначення. Є і майже повністю, які відгукуються у цивільній сфері, наприклад, військові юристи, військові журналісти, перекладачі ще раз є, фінансисти. Це от може запропонувати хто такі спеціальності? Національний військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Національного наукового інституту фізичної культури та спортивно-оздоровчих технологій. Це при Національному університеті оборони Черняховського такий існує заклад. Кафедра військової підготовки в Одеському національному університеті Мечникова. Є Національний університет біоресурсів і природокористування, так само при ньому існує кафедра військової підготовки. Ну і ряд ще закладів, які пропонують різні спеціальності, абсолютно такі самі, які є в цивільному житті. Тобто, якщо хтось себе бачив програмістом, він може на цій спеціальності знайти себе і в армії, і не просто в армії, а ще й побудувати кар'єру в майбутньому офіцера по цьому напрямку і в цій галузі знань. Крім того, ми відбираємо вступників для вступу до вищого навчального закладу Державної спеціальної служби транспорту. Бо Державна спеціальна служба транспорту входить в систему Міністерства оборони разом зі Збройними силами України, тому є такий кафедра військової підготовки Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Тобто, якщо за таким навіть напрямком, теж є можливість.
Все вище сказане стосувалося в основному навчання для отримання офіцерського звання. Але система військової освіти також пропонує і підготовку висококласних спеціалістів для сержантських посад. Тобто це вже не раз озвучувалося, що зараз в Збройних силах розбудовується сержантський корпус професійний. Ну і відповідно для нього потрібні фахові спеціалісти в цьому напрямку. І на посади сержантського складу, на посадах сержантського складу реально побудувати в Збройних силах України кар'єру, починаючи від відділення взводу і без жартів до Генерального штабу. Тобто посади сержантські, сержантська лінія зараз виведена на всіх щаблях. Тому це як варіант побудови своєї майбутньої кар'єри в суто військовій сфері. Підготовку фахівців за родами військ здійснюють коледжі, відповідні військові. Це у нас військовий коледж сержантського складу при Академії сухопутних військ Сагайдачного. Такий самий коледж є при Харківському університеті повітряних сил Кожедуба і ще три таких коледжа за відповідними напрямками. Тобто і для військово-морських сил є, і для повітряних, для всіх напрямків є відповідні, для десантно-штурмових військ, для всіх є відповідний коледж, де готуються професійні сержанти. Кого це може зацікавити, даний напрямок зараз? В першу чергу я би хотів би, щоб на мої слова звернули увагу, наприклад, діти із неповних сімей або діти-сироти. Можливо, також діти осіб внутрішньопереміщених, теж як можливість забезпечити майбутнє своєї дитини. Та і, в принципі, на якийсь час держава, враховуючи, що держава бере повністю на себе забезпечення, то питання, ну, так би мовити, забезпечення дитини на найближчі 5 років, а потім і в подальшому його працевлаштування, ну, можна забути, скажімо так, за таку проблему. Ось. Що дає проходження навчання, чим воно відрізняється від цивільного навчального закладу? По-перше, повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і Безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси – це як мінімум 8 тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від 20 тисяч. Це получає курсант, студент, фактично військовий. Ось. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективного кар'єрного росту, тобто після випуску, коли він отримає лейтенанта і призначається на первинні посади, далі у нього відкривається шлях до генерала включно, скажімо так. Що треба, щоб поступити? Які умови? Мати диплом про повну загальну середню освіту і вище, бути придатним до військової служби за станом здоров'я, це визначить ВЛК при РТЦК, бути придатним після проходження професійно-психологічних тестів, бути в змозі здати нормативи фізичної підготовки, ну і вік від 17 до 30, згідно отриманими нами правил вступу від навчальних закладів. Тобто ось такі є переваги і такі можливості. Поки ця можливість існує, вона ще буде до кінця липня, але бажано не затягувати, бо самі ми розуміємо, що чим далі, тим місць в навчальних закладах просто стає менше. Відповідно, і важче буде вже поступити. Тому, якщо когось зацікавила ця можливість, які пропонують вищі військові навчальні заклади або військові коледжі, прошу всіх звертатися до місцевих рекрутингових підрозділів, які існують при територіальних центрах комплектування. Там є інструктор, який проконсультує додатково, допоможе у оформленні особової справи. Тобто буде супровід на всіх етапах, від моменту, коли він прийде і напише, людина прийде, напише заяву, до направлення безпосередньо в навчальний заклад. Надасть всю відповідну інформацію і консультація за будь-яким напрямком. Тож, я закликаю вступників цьогорічних, а також їх батьків звернути увагу на цю можливість і скористатися нею.
Не впустіть, так би мовити, цю можливість забезпечити свій добробут на роки вперед і, відповідно, забезпечити кар'єрний ріст, там, своє майбутнє Збройних сил України і України. Дякую за увагу. Слава Україні!
Будуть запитання? Скажіть, будь ласка, чи ЗНО потрібно для НМТ?
Так, ЗНО потрібно, але бал, я б сказав, такий мінімальний. Мінімальний бал, мінімальний прохідний, в деяких випадках навіть ЗНО не потрібно, тобто коли це зовсім в останній момент, то буде співбесіда і ЗНО буде, так би мовити, при навчальному закладі здаватися.
Мінімальний прохідний, так?
Тобто вищі військові навчальні заклади дуже лояльно відносяться до вступників.
А який відсоток не проходить, ну, з тих абітурієнтів?
Ну, є певний відсоток, ну, не скажу прямо вам точно, але дійсно є певні моменти, коли там, наприклад, юнак чи дівчина себе трішки переоцінили в плані там фізичної готовності чи там психологічних тестів, бо все ж таки військова, це ну, будемо говорити, навіть військовий фінансист, він все одно в формі, тобто він все одно військовослужбовець. Є певні моменти, які накладають на нього певні обов'язки і обмеження, але разом тим і дають йому і певні переваги, гарантії, пільги. Тому є спеціальності. Ну, багато, наприклад, багато йде на психолога військового, а потреба, наприклад, на вступ менше. Тому от, особливо це стосується дівчат, але насправді, наприклад, гендерного якогось там поділу за спеціальностями нема. Тобто дівчина може поступити на будь-яку спеціальність, яка є в інституті.
Ну, а чи може, наприклад, вступати на одну спеціальність, а вже там, як ви кажете, там перебір на психологів, наприклад, але на іншому напрямку недобір, чи в процесі?
В процесі, як правило, в процесі, якщо буває якісь проблеми, то їм пропонують якісь інші місця. Не раз після моїх теж консультацій і спілкування з нашими випускниками, так би мовити, ми спілкуємося, збираємо фідбек, що пішло не так, щоб на наступний рік, наприклад, краще їх консультувати чи підказувати якусь інсайдерську, так би мовити, інформацію, як їм би краще поступити, як би їм, що краще обрати, де більше шансів, де менше шансів. Тому так, є такий момент, що можуть їм запропонувати прямо там на місці, у разі перебору, щось інше.
А до якого числа Вступна кампанія?
Вже почалася з 1 липня.
До якого? До.
Ну, в принципі, до кінця липня, але, як правило, з серпня починається ще додатковий набір. Тобто буває, що не всі інститути набрали повний набір. Я не кажу, що це буде стосуватися абсолютно всіх навчальних закладів, але, наприклад, Сагайдачного періодично, Академія Сагайдачного періодично організовує в серпні додатковий набір на якісь, от, на якісь спеціальності, на які не добрали. Тому можливість навіть буде ще й в серпні.
А на які спеціальності ще є конкурс, крім психолога військового, і навпаки, на які є недобір, тобто менш затребувані?
Ну, зараз дуже активно розвивається БПЛА, тобто туди багато бажаючих, але відповідно ж, як то кажуть, є певні держзамовлення, певна кількість, на яку треба підготувати спеціалістів. Тому є певні спеціальності, на яких більше претендентів. Тобто багато гуманітарних напрямків. Зараз от фінансисти, юристи, журналісти, є таке. Але, в принципі, як показує практика, ну, воно більш-менш рівномірно йде.
І менш затребувані, і менш затребувані напрямки.
Менш затребувані? Ну, я би сказав, вони не менш затребувані, просто більш рідкісні. Наприклад, там льотний склад. Та? Тобто це такі, по-перше, туди і не кожен прийде, тому що треба мати дуже високі фізичні якості, тому що реактивні літаки, самі розумієте, це велике навантаження. Ось, але, ну, та, спеціально, може там менше, але вимоги більші.
Питань немає.
Ще нам треба
Ще треба казати?
Да. Чуть-чуть.
Добре, а жінки найбільше куди вступають? На які спеціальності, ну, крім психолога?
Ну, медичний, є військово-медичний заклад так само. Тобто військова медицина, журналістика, юристи теж. Ну, гуманітарний напрямок. Хоча, ну, прослідковується тенденція, зараз дівчата йдуть і на бойові спеціальності. Тобто командири майбутніх взводів так само є.
Територіально найближчий Хмельницький, так?
Територіально, мабуть, буде Львів Сагайдачного. Це найбільший, тому що він надає найбільше там кафедр і спеціальностей. Це найкрупніший, так сказати, навчальний військовий заклад, тому і він найближчий до нас. І, до речі, там теж є військова психологія, тобто для, ну, наприклад, для дівчат. Але, не кажу, не обов'язково для дівчат. Це зараз такого, якби, поділу, якби, нема. Просто тут вже хто для себе що обере.